Алло, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про язик Насті Каменських, драма Ані Трінчер, БЄЛЄНЬ І ТЕРЕН та прощання з Потапом. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Боже мій, нарешті я відчуваю себе на своєму місці. Я, коротше кажучи, в минулому випуску забув <laughs> окуляри вдягнути. І я працюю на камеру, розумію, щось не так, в мене щось таке все мутне перед очима. А потім я а, дивлюся в, ка- в <laughs> моніторчик, а в мене окулярів немає. А тепер все добре, я все бачу, мені комфортно, не потрібно щуритись. Ой, зір – це м, окрема історія в моєму житті, але то таке. Сьогодні ми з вами почнемо з Насті Каменських, яка, мабуть, хотіла розказати, розповісти а, про те, що Потап – це величезна помилка її, в її житті. Але потім щось пішло не так, і Настя передумала. <laughs> Давайте глянемо маленький шматочок, який опублікувала Злива.
Коли кохання виявилося помилкою. Було таке? Андрію!
Ну, Настю, хочеться сказати, що це не просто розчарування в твоєму житті, це історія е, довжиною в п'ятнадцять плюс років. Е, тому я не знаю, чого чекає Настя. Ну як, я знаю, я розумію, але е, це вже настільки виглядає комічно, недоречно і навіть не смішно. Бо раніше, коли тільки з'явилася інтрига навколо розлучення, ми там все це злили ще в двадцять другому році, а, в двадцять третьому, перепрошую. Але, але вже в двадцять п'ятому ти розумієш, настільки а, Настя боїться вийти за межі е, звичного комфорту, настільки Настя боїться, що її не будуть сприймати як окрему одиницю, окремо від Потапа, хоча вона вже давно виступає сольно, але не готова вона зізнатися публіці і сказати: так, все, в мене вже немає чоловіка, наш шлюб не склався, він мені постійно зраджував, по-чорному це робив, я увесь час прощала, закривала очі. А, але ж ні, треба грати ось цей образ. Я думаю, можливо, вони просікли з Потапом те, що це якось тримає увагу аудиторії, і саме через це вони не оголошують про те, що вже давним-давно не разом. Але who knows, це не точно. Тому з Насті пре, знаєте, її вже мозок говорить: Настю, розкажи, розкажи усім. І тут Настя така на сцені під імпульсом: А потім, а, що ж я роблю? Блін, я не знаю, можу лише поспівчувати і нікому не бажаю бути Анастасією Каменських, тому що з цим тягарем дуже складно жити. Якщо ми <laughs> з вами вже говоримо про Потапа і Настю, я хотів би наголосити, думаю, на цьому відео буде воно без звука, тому що копірайт, ну, коротше, ці всі нюанси по авторським правам, тому що там музика. Значить, він в своєму тіктоці вже розмовляє з American accent, типу I'm not Ukrainian. Він навіть не згадує, що він з України, він вже такий Барселона продюсер. Він розповідає і нахвалює, яка чудова Барселона, як тут круто, яка тут культура, я суперміжнародний продюсер, тому ми відкриваємо міжнародний лейбл. А ми про це вже розповідали. Потап, це не є чимось для нас новим або особливим, тому що, як мінімум, ми це злили в тому році, і ми знаємо, що ти обслуговуєш росіян на цьому лейблі. І тепер він у нас англійською мовою показує, що я нарешті вивчив English. І от за цим особливим акцентом Потап анонсує з пафосом, що тепер ми працюємо в Барселона. Я думаю, що цим відео ми можемо поставити крапку, тому що ця людина зреклася України. Ця людина вже офіційно відверто заявляє: нахрін ви мені здалися, я нічого не маю спільного з Україною. Ну окей, балаган, балагань далі в Європі. Наскільки він там потрібен комусь, я, м'яко кажучи, в цьому не впевнений. Тому що зазвичай наші артисти нікому там не вкекались. Але ж це розуміємо ми з вами і точно не артисти. Тому все, викреслюємо Потапчика forever, сподіваюсь. Ну, сказав я до гучного наступного зашквару, але думаю, що немає сенсу притягувати його в наш простір часто, тому що все сказано, він не має нічого спільного сьогодні з Україною. Тому ось таке у нас віртуальне прощання з Потапом. А Настя ще тримається в нашому просторі, але знову ж таки, на що розраховує Настя своїми побрехеньками, теж невідомо. Проте, якщо вам відомо про життя Насті Каменської щось соковите, новеньке, цікавеньке, надсилайте. Мій директ інстаграму відкритий для вас, посилання в описі та в закріплених. А ми йдемо далі.
Привіт, друзі і недруги. Я закрив коментарі під останнім дописом, оскільки підписники Інни, ви перейшли всі межі. Я знаю, що ви точно це дивитесь. А ваші прокльони, образи вже дійсно перейшли всі межі, і мені це не подобається. Я намагаюся так з цим дуже довго боротися, і е, мені вдасться це зробити, повірте, з вами чи без вас. От, е, тому е, Хочу сказати, що я ніколи не ображав Інну, я поважаю її як людину і як жінку, тому те, що ви пишете, це просто гидоття. Нехай воно залишається з кожним з тих, хто це написав.
А це Олександр Терен, розгніваний на підписників Інни Белень. Бєлєнь, вибачте. Про що йде мова? Значить, пам'ятаєте, ще коли тільки-но стартувало шоу, ми з вами злили переможницю і сказали максимум півроку разом. Ну і сталося, як гадалося, настільки все передбачувано. В грудні ми дізналися, кого обрав Терен, а ось четвертого лютого е, виходить спільний пост у Терена з Бєлєнь про те, що вони не разом. Там написано: «Ми зустрілися на тому вокзалі, бо так веліло серце і зійшлись зорі». Ну, тут не вистачає е, зустрілись на тому вокзалі, тому що сюжет, сценарій шоу. Ми йшли за почуттями і знайшли їх. Це було найкраще побачення в житті, це були емоції, які залишаться в пам'яті назавжди. Це був досвід і трансформація, які стали важливою частиною нас. Ми вдячні одне одному за кожен прожитий момент і бла-бла-бла-бла-бла. До цієї пантоніми підключився Григорій Решетник, який написав: «Моє серце розірвано навпіл, Інна та Олександр вже не разом». А мені цікаво, ми тоді з вами можемо четвертого лютого оголосити як міжнародний, я не знаю, день розбитого серця чи міжнародний день кохання за сценарієм. От давайте визначимо, щоб зафіксувати це в червоному календарі. І от, розуміючи провал тринадцятого сезону проєкту «Холостяк», Григорій Решетник вже інтригує, інтригує, прогріває фанів шоу, що от ми шукаємо нового холостяка, там наче якийсь буде футболіст. Я категорично проти. Я думаю, що єдиний, хто непогано вписувався як футболіст, це був Сергій Мельник, але теж там свої питаннячка і нюанси. Тому все це дуже сумно, і С Т Б не робить взагалі ніяких висновків, не працює над помилками, а йде тим же шляхом, накатаним, не розуміючи, що не так, чому глядачі критикують, чому воно не спрацьовує, як ти на це розраховуєш. Ну, тому що треба щось змінювати, треба робити кроки до м, нових стратегій, нового бачення, нової концепції. Ня, все одне й те ж саме. Я розумію, це франшиза, у вас є стандарти, яким потрібно відповідати. Ну так беріть хоча б харизматичних людей і не набирайте ес**ниць постійно. Ну, одне й те ж саме з сезону в сезон, вже реально не цікаво. Ну, а на завершення я пропоную подивитися, як Анна Трінчер, господи прости, не можу її не згадати, пропонує обманути алгоритми, ошукати алгоритми діджитал-платформ, щоб залетіти в топ два, топ три чартів України.
а, типу Spotify, Apple Music. Давайте глянемо, що пропонує Аня.
Моя люба подружка просто, щоб підтримати мене, увімкнула її, вимкнула звук, і нехай вона просто грає.
Хай грає.
Ви можете, до речі, також зробити так само, і це зробить мене надзвичайно щасливою, тому що я дуже сильно мрію потрапити в топ два, а то і зайняти перше місце. Це от така моя важлива сходинка, яка
Звичайно. Зробіть, будь ласка, зробіть це.
Підтримуєш?
Там же ж не складно.
При цьому вона жаліється в сторіс. Хочу з вами поділитися дуже сумною новиною. Я втратила сережку Van Cleef. Я зазвичай достатньо легко відпускаю матеріальне, але ця пара була дуже важлива для мене. Ну, в кожного своя реальність, я навіть не буду тут розмірковувати і багато говорити. А стосовно того, як Аня пропонує обманути, ошукати алгоритми діджитал-платформ, це означає, що трек провалився. Е, так, ви скажете, там півмільйона переглядів, туди-сюди, ну півмільйона переглядів завдяки тому, що е, там Ласточкін працює, Льоня Ласточкін над її релізами, це один із кращих музичних таргетологів України. І знаєте, як я вже неодноразово казав, він е, з какахи зробить просто золоце, справжній діамантик. Е, плюс валюють туди великі кошти в реліз, для того, щоб на Ютубі дивилися. Але якщо пісня не подобається слухачеві, то він її не завантажує, не слухає, не шазамить. І от Анічка ТРІНЧЕР пролетіла. А чому пролетіла? Ну, як мінімум, в тому кліпі, який вона зняла, там просто м- море <clears throat> Аню ТРІНЧЕР, чи Аня ТРІНЧЕР <clears throat> море. Взяла е, від Лободи, взяла від Марії Яремчук. І коли начебто непогана пісня, знову все сексуалізувала, максимально опошліла. Ну і маємо те, що маємо. А потім благаємо підписників, будь ласка, слухайте мою пісню, не включаючи звук. Нічого не змінюється. Провальний сингл, абсолютно провальна історія. Ще декілька таких е, не дуже файних релізів. І Аня знову відкотиться до блогерства і на цьому зупиниться, тому що музична кар'єра не буде йти. Це як Діана Глостер. Всі знають, що є така блогерка Діана Глостер, але мало хто знає, що вона співачка і вона випускає якісь пісні. Ну це так випускати пісні для себе, тому що Діана Глостер як співачка просто нікому не цікава, монотонна. Артисту неможливо пробачити е, нудність. От коли дивишся на людину, слухаєш, таке враження, ніби їй або йому е, не хочеться нічого знімати і робити, але хоч якось це зроблю. Нуль емоцій, творчість, яка не викликає взагалі нічого. Оце от як з Діаною Глостер, чекайте ж саме на Аню ТРІНЧЕР в найближчі роки. Якщо не зміниться стратегія, команда і так далі, і сама Аня. Але, як ми бачимо, не змінюється нічого.
Ну, а як вам реліз, хто слухав, в кого які враження, давайте спілкуватися. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Допомагайте З С У, допомагайте одне одному і знаходьте в маленьких детальках, в маленьких епізодах е, життя якісь позитивні моменти і сторони, які будуть вас надихати. Ну що ж, дякую за перегляд. Знаєте, що треба зробити. Коментар, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які в лютому місяці виходять з понеділка по п'ятницю, субота, неділя ворожіння. З березня повертаємося до класичного режиму. Кожен день, окрім суботи чи п'ятниці, я ще не вирішив, один вихідний буду все ж таки в тиждень собі брати, виходять плітки. Все, побачимось, па-па.